З нами наживо співробітник Служби безпеки України з 2004 по 2015 рік, військовий експерт Іван Ступак. Пане Іване, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, в Київ ще зранку не встиг оговтатися від масованої ворожої атаки на столицю нашої держави, як вже пролунали вибухи. У Києві вбили полковника Служби безпеки України. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела. Служба безпеки України вже почала розслідування. Чоловік наблизився до полковника СБУ Івана Воронича і здійснив 5 прицільних пострілів з пістолета, після чого з місця вчиненого злочину втік. Внаслідок пострілів потерпілий, на жаль, загинув на місці події. Це сталося близько 9 ранку у Голосіївському районі столиці, коли полковник СБУ, як повідомляють ЗМІ, виходив із власного будинку. Вже навіть є відео з камер спостереження, як відбувалося це вбивство. Але, пане Іване, що би ви відмітили? Бо мені здається, що це, знаєте, не випадковість, що слідкували за полковником СБУ і точно так, знаєте, наблизилася людина прицільно, ну, мало би бути якісь хоча б в профільного службовця якісь інстинкти, може він його знав. Це, звісно, мої припущення, тому передаю слово вам.
Ну, дивіться, тут ж важко тримати постійно фокус уваги. 3,5 роки майже війна, і кожного дня, ну, ніхто не може бути <clears throat> постійно в фокусі, постійно в напрузі, рано чи пізно. Всі ми люди, ми всі розслабляємося. Ну, можна, день, два, три, тиждень, а потім з часом ти розумієш, що, ну, все спокійно, плюс-мінус, і можна поводити себе спокійно, розслаблено. Тут, ну, швидше за все, була така ж сама історія. Ніхто не очікував, не було підозри, що померли, загиблий, він готувався до цієї атаки. <clears throat> На жаль. Що можна сказати? 5 пострілів. 5 пострілів, те, що ми знаємо про глушник. Тобто всі ці ось обставини в комплексі виключають можливість якихось там розбірок, не знаю, там особисто якоїсь помсти. Тобто з вірогідністю 99% ми виходимо на <clears throat> перепрошую, ми виходимо на замовне вбивство, ну і швидше за все, 99% це Російська Федерація. Бо ще є один такий фактор, який вказує на те, що це швидше за все була Росія, це те, що загиблий працював раніше у спеціальному департаменті, я не буду називати його, який спеціалізувався дуже активно на знищенні різноманітних колаборантів ще в момент АТО, це 15, 16, 17 роки, різноманітних зрадників. Гіві Моторола не дадуть мені збрехати. Після початку повномасштабної війни це різноманітні підриви, підпали, Застрелення і Києва, Владлен Татарський, Захар Прилєпін, ну там трішки невдало було. Олег Царьов, теж там замах був, не вдалося. А вибухи самокатів різноманітних на території Москви, Московської області. Ось цей департамент, він займався от такою специфікою, такими акціями. Я припускаю, тут знову мій суб'єктивізм, ми чекаємо офіційне підтвердження від Служби безпеки України, я припускаю, що це пов'язано з його попередньою діяльністю. І наскільки я знаю, ця людина приймала участь у багатьох, особисто приймала участь у багатьох справах, які попили багато російської крові і зробили росіянам багато неприємних моментів. Тому я особисто бачу, що тут дійсно була Російська Федерація.
Попили російської крові – це не тільки ліквідація зрадників, але й інші спецоперації Служби безпеки України.
Так, дивіться, СБУ проводить не тільки ці акції далеко за лінією фронту, туди от Москва, Московська область, Паутина, багато операцій, про які мало відомо, але вони йдуть на лінії розмежування. Є багато моментів, коли наші фахівці, вони перетинають лінію розмежування не як там славнозвісний військовий 33 бойових виходи, а дійсно по-справжньому вони перетинають, вони роблять там акції підриву, когось ліквідують, беруть в полон якихось російських офіцерів. Все по класиці. Але про ці операції, ну, не говорять, вони залишаються в сірій зоні, їх буде відомо тільки, про них буде відомо тільки в відповідних профільних підручниках для курсантів відповідного вишу, який, ну, для Академії Служби безпеки України. Можливо, там про одну-дві операції буде відомо на загал, але зазвичай такі операції залишаються в сірій зоні і про них не розголошується нічого.
Пане Іване, зважаючи на те, що станом на зараз, коли ми з вами спілкуємося, нападника не вдалося зловити, ми можемо говорити, що замах, який, на жаль, виявився для росіян успішним, готувався ретельно і був продуманий чітко план відступу.
Ну, 100%. Ну, знову, припускаємо з того, що ми бачимо. В таких операціях ніколи людина не працює самостійно. Їй повинен хтось асистувати. Ну, давайте так, примітивно. Місце події треба залишити якимось чином. Він ж не буде бігти від місця вчинення злочину до найближчого метрополітену. Ну, скільки там, ми знаємо, скільки це бігти, ну, так ніхто не робить. Його власна автівка. Зрозуміло, що він не припаркувався на платному майданчику. Бо там, поки ти будеш виїжджати, шлагбаум, оплата, камери. Зрозуміло, що на нього хтось очікував. Хтось очікував, хтось тримав автівку заведеною, двигун заведеним, щоб можна було в першу секунду стрибнути і залишити місце пригоди. Зрозуміло, що на нього чекає якась локація, де йому треба пробути певний період часу. Я припускаю, можливо, це квартира десь в спальному районі міста Києва або на його околицях, або це, знову, фантазійно, Вінницька область, якийсь віддалений хутір на три хати, і от там в хату його привезуть вночі, і він там буде жити там місяць, два, три, без мобільного телефону, без доступу до інтернету. Буде рубати дрова, варити собі кашу і отак от жити, скільки там буде потрібно. Або інший варіант. З часом його знайдуть десь на дні ставка або з пробитою головою, бо Російській Федерації такі ось свідки не потрібні.
Після того, як Служба безпеки України виконала фантастичну спецоперацію «Павутина», в російських пабліках неслося, що ну а що в наші спецслужби, де наші спецслужби? Профукали, прогавкали, і чим ми будемо відповідати? На вашу думку, вони тепер можуть своїй аудиторії продати, що от ось, дивіться, ми теж працюємо в Києві, знищили топ полковника СБУ?
Я думаю, будуть пробувати, але от ще раз, на момент нашої з вами запису я не бачив в соцмережах там жодного навіть посилання на російські джерела, що ми тут зробили. Ну, зрозуміло, що будуть використовувати. Зрозуміло, що завдання було поставлено ще в 22-му році. Зробіть хоч щось. І, на жаль, ми поступово визнаємо, що рахунок на табло змінився. Якщо раніше це було там умовно 20-0 на нашу користь, багато операцій, які ми зробили, а росіяни у нас нічого, окрім коригувальників, окрім паліїв українських автівок, але це, ну, в порівнянні зовсім не йде. А тут дійсно зухвала операція, група людей працювала, звісно ж, слідкували, вони знали, де людина проживає, вони знали, у котрій годині він залишає квартиру щоденно, там, умовно, з понеділка по суботу, підкараулили, почекали слушного моменту, слушної нагоди. Зараз, дійсно, зараз таки важка, важка не доба, ні, важкі 48-96 годин, навіть 72 години, протягом яких можна по гарячих слідах знайти цю людину. І зараз всі співробітники СБУ, які знаходяться в доступності в цій локації в місті Києві, плюс Нацполіція, <clears throat> вони працюють над тим, щоб <clears throat> перепрошую, перевірити всі камери спостереження, поспілкуватися з людьми, які проживають в цьому під'їзді, в сусідніх під'їздах, чи бачили вони цю людину, яка на відеокадрах раніше, вчора, позавчора. Можливо, хтось запам'ятав його, що ой, бачив його там в минулий четвер, він з'явився, тут сидів на лавочці. Можливо, є у когось в автівці, хоча це заборонено, відеореєстратор. Можливо, хтось там встановив, і це він зараз буде дуже-дуже допоміжним. У той майданчик паркувальний, чи є там відеокамера. Що ще? Камери на дорогах. Зафільмувати, можливо, автівка раніше була помічена. Мобільні телефони, які мобільні термінали знаходилися саме в цьому місці в цей час, чи співпадають ці термінали з вчора, позавчора, тиждень тому, <clears throat> чи не є термінал, який з'явився, наприклад, тиждень тому, побув ось цей період часу, все, більше його немає, він вимкнутий. І це дійсно може свідчити про те, що ця людина користувалася цим мобільним терміналом, можливо, зв'язок з нею таким чином можна знайти. Тобто величезна робота, величезна кількість юридичної роботи. Це ж все не робиться як в голлівудських детективах. Підійшов, показав значок, дайте запис. Треба підготувати запити, треба відкрити кримінальне провадження спочатку, судові дозволи на проведення певних слідчих дій. Тобто велика юридична робота зараз проводиться.
І тобто це все треба встигнути в 72 години зробити?
Ну, це класично, це класика називається. От 24-72 години – це класика, ну, взагалі пошукового мистецтва, що в цей період можна знайти людину по гарячих слідах. Якщо в цей час не вдається знайти, то все важче, важче, важче це буде зробити. Поясню чому. Камери відеоспостереження, вони мають певний, ну, на вулицях, кафе, ресторани, там, що там, лікарні, вони мають певний період часу, коли вони пишуть. Доба, дві, три. Потім запис йде поверху. Якщо ти не встиг, все, ну, камеру ти вже не побачиш, запис не побачиш. Люди. Багато було досліджень на тему, як люди в стресових ситуаціях, свідки однієї ті самої події, запам'ятали цю подію. Наприклад, вони побачили жінку в червоній сукні. Ні, ну, це чоловік може побачити в червоній сукні, а жінка побачить жінку в там рубінова, чи там, не знаю, там якийсь відтінок.
Малинові.
Ну, малинова. О, для чоловіка це червона, для жінки це малинова. І не сукня, а там що там, якесь там, ну, о, розумієте?
Комбінезон.
Блондинка чи там вона там, господі, платинова, така собі. Це велика різниця. Здається, це дрібниця, але для слідчого, так вона червона чи малинова, вона там з короткою зачіскою чи з довгою. Це велика різниця, і люди з часом, там, сьогодні, завтра, вони починають забувати. Ой, я не пам'ятаю, він був, він з вусами, без вус, він чорнявий, білявий. Це дуже важливо. Після так можна знайти, але ще раз, все важче, важче, важче буде.
Пане Іване, зважаючи на специфіку роботи загиблого, чи передбачається якась посилена охорона для його життя? І ви сказали, що час був обраний відповідний. Ну, зважаючи на те, що сьогодні пережила столиця, просто десь людський фактор, втома, стреси також відіграли роль.
Ну, дивіться, всі ми заручники рутини. Ми всі зранку, ну, давайте так, ну, немає людини, які зранку, ну, хто зранку вже повністю там серйозний, сконцентрований максимально. Ну, це ранок, особливо після таких прильотів, звісно, що фокус уваги вже не такий. Ти їдеш на роботу, в тебе там, що в голові? Так, як проїхати, щоб без заторів, щоб встигнути, щоб там проблем не було. Зрозуміло, що ще раз людина, ну так підкараулить. Це і є замовне вбивство. З приводу охорони. Ну, звісно, не можна забезпечити кожного співробітника СБУ охорону. Ну, її просто банально не вистачає. Звісно, є вище керівництво СБУ, голова, заступник, є керівники ключових департаментів управлінь, які користуються такою перевагою, і вони охороняються відповідними співробітниками Альфи. Але кожному не можна охорону представити. Я розумію, що будуть зараз по всіх регіонах моменти навчання, проводити навчання, заходи особистої безпеки, спостерігати, Службі внутрішньої безпеки ще більше зусиль сконцентрувати на особливо важливих співробітниках, охороняти їх не з точки зору ходити з пістолетом за ними, а і вживати певні оперативні заходи, перевіряти там людей, які є підозрілими, з'являються біля будівлі, хтось, можливо, спостерігає, виявити контрспостереження. Тобто величезна, величезна робота зараз буде ще робитися додатково.
Ну, то теж те, що ви сказали, люди втрачають зранку пильність, тим паче, крім того, що відбувалося вночі, а це масована атака на столицю, то і сусіди не були дуже уважні, не могли б, ну, просто навіть не побачити. Але ви знаєте, в цьому контексті я коли побачила це відео з камер спостереження в дворі будинку київського, де сталося це вбивство, мені це дуже відгукнулося з тим, на превеликий жаль, що сталося з Іриною Фаріон у Львові, коли вбивця, теж зловмисник, підійшов в дворі до жертви і прицільно вистрілив. Очевидно, що ми бачимо, що підозрюваного вбивство Ірини Фаріон затримали, зараз йде суд, але, ну, мені дуже багато схожого. Я, звісно, не професіонал, тому питаюся у вас, чи це просто такі, знаєте, навіювання, тому що це теж відбулося в дворі, де мешкала жертва, чи ні? Як ви бачите?
Дивіться, чому в дворі? Бо велика кількість людей, ти не виникаєш, ну, поява якоїсь іншої людини не виникає підозри. Якщо там це буде, не знаю, поблизу місця роботи, то, звісно, буде щось незрозуміле. Це подвір'я, це спальник, спальний район. Величезна кількість людей, величезна кількість будинків. Я був в тому районі. Люди заходять, виходять, величезна кількість провулків. Тому, ну, зайшла якась людина, яка тут не проживає. Ти з якого будинку? Кажеш завжди з сьомого, не помилишся. З сьомого або, не знаю, там, з третього, от взагалі точно не помилишся. Завжди є там будинок 1, 2, 3 і все. І, ну, ніхто тобі питань задавати не буде. Тут так сама історія. Він міг вештатися. Головне питання, скільки він там був? Тиждень, півтора тижня, можливо, декілька днів. Чи знайомі вони були раніше? Ну, це питання, яке доведеться досліджувати слідчим, і це ще раз величезний масив роботи, просто шалений. Ваша аудиторія навіть не може зрозуміти, наскільки зараз будуть, скільки безсонних ночей, перш ніж треба буде зловити цю людину, людей, які допомагали це вчиняти, і головне – знайти знаряддя зброї. Немає знаряддя зброї, справа в суді може розвалитися дуже серйозно. Це один з ключових моментів. Навіть якщо буде зізнання, а зброї немає, ну, є великі обставини, підстави, і адвокати можуть, ну, я не кажу повністю зламати цю справу, але серйозно її розхитати.
Пане Іване, прокоментуйте, будь ласка, затримання ще китайських шпигунів, тому що напередодні Служба безпеки України затримала китайських шпигунів за спробою вивести дані про секретні технології українських ракет «Нептун». Ними виявилися двоє громадян КНР, серед яких 24-річний шпигун, якого взяли на гарячому під час передачі секретної документації українського ракетного комплексу. Він діяв під координацією власного батька з Китаю.
Ну, напевно, це такий перший виявлений випадок, коли затримали китайських шпигунів у Києві, але, може, я чогось не знаю, тому питаюся у вас. І насправді ракети «Нептун» їм були потрібні?
Дивіться, не перший шпигун, взагалі не перший і не останній.
Китайський не перший.
Звісно, не перший. Я поясню. Це так само, як угорський шпигун. Пам'ятаєте? О, угорський шпигун. Ну, тож те, що їх раніше не засвідчило так сильно, не означає, що їх не було. Китай активно присутній в усіх країнах світу, ну, десь більше, десь менше, він займається активною шпигунською діяльністю. Ми знаємо, що для Китаю взагалі парадигма існування – вкрасти все, що можливо, скопіювати, зробити втричі дешевше і запустити на ринок і заробляти на цьому величезні гроші. Це вони працюють так. Китайські шпигуни були і раніше, але раніше політичне керівництво держави вважало за потрібним не скандалити з Китаєм і, як кажуть, спускати по тихій воді цю справу. Ну, був там, ну, сказали послу, будь ласка, так не робіть, і все, на цьому закінчується. Тут важлива історія. Голова СБУ Василь Малюк, він особисто такі рішення не ухвалює. Маю на увазі про політичну складову, вкидати в публічний простір цю інформацію. Як це відбувається? В рамках кримінального провадження документуються вся ця історія, отримуються докази причетності громадян Китаю к цій діяльності, перевірка, експертний висновок про те, що ці матеріали дійсно є державною таємницею, дійсно фіксується їх спроба вкрасти, викупити, пропозиція грошей. Потім йдуть, ну, голова особисто йде до президента Зеленського і повідомляє: Володимир Олександрович, тут ось така ситуація, ми розуміємо, це Китай, це дуже складно, це дуже тонка матерія. Що скажете? Доповідаємо на ваше рішення. І президент особисто ухвалює рішення. Або там затримуйте, але тихо, або затримуйте і в публічний простір. От друге рішення було ухвалено. Затримали, оголосили публічний простір. Як буде розвиватися події далі? Я припускаю, що, можливо, справа піде до суду і після вироку суду цих громадян екстрадують до Китаю, щоб вони відбували там покарання, або, можливо, ще до етапу судового розгляду Китай забере цих громадян. І тут я бачу, що Україна намагається зіграти таку партію доброго союзника, добросусідські відносини. Ми розуміємо, що у Китаї багато різних громадян, які займаються шпигунською діяльністю. Псувати стосунки з Китаєм не варто. І от це вже другий приклад, коли Україна намагається якось затоваришувати з Китаєм через китайських громадян. Згадайте, перша парочка китайців, які підписали контракти з російським Міноборони, їх захопили в полон, Україна як жест доброї волі передала Китаю, таким чином розташувати на нашу користь. Ми розуміємо, бачити ворогом Китайську Народну Республіку – це майже кінець для України. Ми розуміємо, цього не треба. Тому правильно робить українська влада, що намагається з ними встановлювати зв'язки. Бачите, у нас є шпигуни, ми вам там їх повернемо з часом. Я впевнений, що їх повернуть, бо вони нам не цікаві. Тут буквально два слова скажу за аспект шпигунства.
Це може бути дві речі, для слідчих треба буде встановити. Перше, або китайський генштаб, китайські спецслужби поставили завдання. Так, ми чули, там у українців є якась супердовга товста ракета, називається якось «Нептун». Знайдіть нам ці креслення, бо українці спромоглися затопити крейсер «Москва», а тут у нас на часі ще окупація Тайваню, нам треба бути готовим до всього. Шукати. От вони шукали, знайшли, спробували підкупити нашого службовця оборонного підприємства. Він вчасно здав цих шукачів пригод українській контррозвідці, ну і справа почала рухатися далі. Або це може бути інший варіант. Дивіться, у Китаю є три величезні програми, за якими вони працюють. Перша, славнозвісна, один пояс, один шлях. Ми розуміємо, це морські шляхи, це автомобільні дороги, сполучення, торгівля, знаємо. Друга програма, про яку мало відомо, зроблено в Китаї 2025. Це про те, що я говорив. Вкрасти на Заході оцю ось ручку, там, не знаю, марка, хай буде Louis Vuitton, коштує 2000 євро. Китайці її крадуть, розпилюють, роблять те саме, продають там за долар і просто ринок наводнюють цими ручками, всі заробляють. Ну, Китай заробляє на цьому. І остання програма – військова цивільна кооперація або співпраця. Що це означає? Кожен громадянин Китаю, де б він не знаходився, в степах Монголії, на Дарницькому районі міста Києва, в Дарницькому районі міста Києва, десь на Іст-Сайді в Манхеттені, вони повинні всіляко допомагати своїй державі. Є можливість вкрасти якусь технологію – крадіть. Є можливість викупити якісь креслення якогось обладнання, незрозуміло, важливо, воно неважливо, купляйте, крадіть, передавайте своєму уряду і, можливо, ви отримаєте за це гроші, можливо, посаду, можливо, вас помітять і ви будете на більш гарному рахунку, робіть хоч щось. <clears throat> От, я думаю, для наших слідчих буде важливо з'ясувати, що це було.
Чи це було бажання вислужитися, чи це було замовлення?
Чи це замовлення було? Да, зрозуміти треба вже.
Мені здається, що насправді не дуже принципова різниця, так чи інакше хотіли вкрасти креслення.
Ну, це вже, це, знаєте, це з дослідницькою метою з'ясувати, що це було. Чи Китай дійсно полює за нашими технологіями? <clears throat> Перепрошую, згадайте, будь ласка, коли Китай намагався придбати підприємство «Мотор Січ». Ну, 2019 рік, дуже активно йшла робота, це питання їм було заблоковано. <clears throat> Тобто вони шукають технології, воно їм важливо.
Тобто Китай цікавиться нашими технологіями ще задовго до початку повномасштабного вторгнення і до того часу, коли ракети «Нептун» потопили крейсер «Москва». Але тут ще питання, чи могли ці китайські шпигуни працювати в інтересах Росії насправді, як ви вважаєте?
Дивіться, таке, звісно, припущення є, що вони на Росію працюють, але я вам скажу так, з того, що я бачив і чув, у Російській Федерації є протистояння з Китаєм.
По лінії спецслужб. Є багато інформації, поясню, багато інформації про те, що російські спецслужби розглядають Китай як недружню країну, яка має плани на горизонті там 10-20 років поглинути частину Російської Федерації, скористатися слабкістю Росії і там забрати там природні ресурси.
Нічого собі.
Зрозуміло, що це доповіді російських спецслужб. Давайте так, щоб ми далеко не ходили. В Росії дуже, я нарахував орієнтовно під десяток різноманітних вчених за останні роки, які займаються оборонкою, які створюють ракети, ракетні технології, і які були звинувачені у роботі на Китай, на передачу Китаю різноманітних секретних матеріалів. І вони отримали дійсно там шалені терміни ув'язнення, там по 10-15 років, ну от як з куща, але це ці вчені, скільки там, по 70 років, ну це дорівнює просто це, господи, страті, ну це вища міра покарання. Тому я впевнений, що тут для Російської Федерації місця та простору не було. Тобто я не думаю, що Китай планував би з Росією ділитися цими технологіями. Так, можливо, якимось би нюансом поділився б, але взяв би за це дуже дорого.
А на вашу думку, якими ще українськими розробками можуть цікавитися іноземні спецслужби, які до нас, м'яко кажучи, так, не дуже дружні?
Радарні установки, радіолокаційні установки, система радіоелектронної боротьби, як протистояти дронам. Одна справа, коли ти робиш ці станції в вегетаріанських умовах, от як американці, мені дуже подобається, коли бачу їх навчання, вони в один радар, одну ракету вивозять в пустелю, бачать, вночі летить один безпілотник, вони ці ракети збивають, всі задоволені, клас. Хочеться їм сказати, а ви спробуйте, коли там 500 цих цілей, ви спробуйте, коли там радіоелектронна боротьба, коли нічого не працює.
І в місті мільйоннику.
І в місті мільйоннику, спробуйте так. І от, звісно, що Китаю цікаві практичні моменти, як воно працює на практиці. Це як, не знаю, от, ручка, знову ж, ця ручка. Так, вона лежить в магазині, вона класна, але коли починаєте працювати нею, господи, тут слизька, тут незручно, пише недовго, заявлено було, там, не знаю, там кілометр пише, а вона пише всього там 2 години і все. Це називається практика. У України є практичний досвід, якого немає. Ну і у Росії він є, але ні у якої країни світу такого практичного досвіду немає.
Пане Іване, тут для багатьох, напевно, стало відкриттям, що десь є китайські спецслужби, які працюють в Україні. Але мені здається, що ледь не кожна країна світу має своїх агентів в інших державах. Просто питання в іншому, наскільки наша служба безпеки, головне управління розвідки протистоїть ворожим агентурним мережам в нашій державі. Як би ви це описали, пояснили для розуміння?
Ні. Протистоять 100%, але ж є моменти, коли не треба про це оголошувати, не треба документувати діяльність. Наприклад, фантазуємо, якщо там американський розвідник є в Україні, і він там щось збирає, фільмує, ми ж розуміємо, затримувати американського співробітника розвідки, нам воно не потрібно. Це буде одразу припинення допомоги, скандал, нам це не потрібно. Тому обережно повідомляє, там умовно, там, Джон Джонович, давайте ви більше так не робіть, ну, будьте обережними.
Так само наша розвідка працює в різних країнах світу. Головне ж не порушувати загально прийняті правила шпигунської діяльності, не там ходити по газонах, не працювати зухвало. Працюєш – працюй. Ну, ми розуміємо, це Україна, не вербувати вищих посадових осіб, супер-супер, не працювати на деструктивно проти, не знаю, там, проти Швейцарії, не знаю, проти Великобританії, Франції. Звісно, є Угорщина, це ворожа країна для нас, звісно, там наші розвідники під величезним тиском з боку місцевої контррозвідки, ну і там максимально намагаються отримувати всі документи, які тільки можливо, але щоб не потрапити під дію чинного кримінального кодексу.
Напередодні у Рівному затримали, Служба безпеки України затримала жінку, яка за наведенням спецслужби РФ мала підірвати готель. Вона навіть встановила вибухівку в номері готелю, відео встановила, щоб дистанційно це все показати. Її затримали на гарячому, коли вона намагалася втекти з свого місця, так би мовити, роботи. Пане Іване, в цьому контексті в мене до вас запитання, навіщо підривати готель? І дивіться, раніше ж росіяни використовували українських зрадників, щоб підривати територіальні центри комплектування, а зараз переключилися на готелі. Хоча в прифронтових територіях росіяни з готелями боролися там завдяки кабам, дронам знищували, щоб там не поселялися журналісти. А що відбулося у Рівному і як ви бачите, що це взагалі такий за інцидент?
Я думаю, що вони шукали конкретну людину або конкретну групу людей, яка оселилася або мала оселитися в цьому готелі. Наприклад, там за 2 години після появи цієї жінки, після встановлення цього засобу ураження, повинна, наприклад, була приїхати група, не знаю, данських військових, можливо, їх хотіли вбити. Ну, припускаю. Тобто я думаю, що все ж таки якась конкретна людина їх цікавила, насправді, або група людей.
Угу. Тобто це було конкретне замовлення.
Я думаю, так. Просто так підривати фоє, ми ж розуміємо, що тієї вибухівки, яку принесе одна людина, її недостатньо, щоб зруйнувати всю будівлю. Так, там меблі потрощити, скло вибити, поранити людей, які знаходяться в фоє, але так, щоб воно склалося все як картковий будинок, ні. Тобто, ще раз, конкретно шукали конкретну людину або групу людей.
Пане Іване, наостанок нашої розмови ще таке питання. Як ви бачите, чи російські спецслужби змінили свою тактику роботи в Україні?
Ну, дивіться, вони просто активуються, вони шукають. Тактика звичайна. Тактика стара, вона нічого не змінилося. Вбивати високопосадовців, вбивати людей, які виводити їх з ладу, людей, які відповідальні за проведення активних кампаній на території Російської Федерації, за реалізацію активних заходів на території РФ, людей, які раніше робили гучні вибухи на території Російської Федерації. Інша справа, що їм це не вдається, але спроби вони не полишають. І тут вони шукають або різних людей, або різні можливості, якісь технічні примочки, Тобто спроби, це як, знаєте, ви їдете на роботу, ну, вам в будь-якому випадку треба бути на роботі. Але як ви приїдете? На трамваї, на метро, на гелікоптері, вже неважливо. Головне – бути вчасно на роботі. От так само для Російської Федерації. Неважливо, як ви це зробите. Головне – зробити.
Пане Іване, дякую вам. Дякую за аналіз і за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України з 2004 по 2015 рік, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, бажаю спокійного вечора. Бережіть себе. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую. Дякую, до побачення. Навзаєм. Бережіть себе.